Сьогодні наша зустріч буде такий морозний, сонячний, тихий, прекрасний день. Так, дивіться, яка краса. Сонечко світить. Дуже красиво, сніжок, іній. А я у лісі. Так, тут зараз прогуляюся. Дивіться, як красиво. Птички. Так, друзі, запрошую всіх вас зі мною на прогулянку в зимовий уже морозний ліс. Все, дивимося, що ж нас чекає після таких уже, ну, нормальних морозів, да? Так, ідемо, друзі, насолоджуємося природою, життям. Так, і перша наша зустріч такого, ну, цікавого стовбурця побачила, на якому росте такий грибочок. Він називається у нас трихаптум двоякий. Бачите, він активно заселяє дерево, росте цілими колоніями, такими дужками. Бачите, він такий, його можна відірвати, але він такий цупкенький. Такий гіменофорчик у нього такий розово-фіолетовий. Ну, він може змінювати свій колір, цей грибочок, але це у нас дуже активний руйнівник дерева. І бачите, його багато-багато, і він, поки дерево не доїсть, не заспокоїться. Ну, але є і такі у нас грибочки. Треба їх теж знати. Це цікаво. Да? Ходите в ліс і дивитесь, пізнаєте світ природи. Отакі, бачите, дужки. Він активний, активний. Тому як тільки з'явився на дереві, значить дереву буде просто кінець. Ну, але, думаю, покажу і вам. Може, комусь теж буде цікаво, що ж воно поруч з нами.
Друзі,
Щас буде просто аншлаг. Хочу вам показати реально чудо. Мінус 5. І хочу вам показати отаке чудо. Хожу дуже-дуже обережно, тому що це чудо не можна ні поламати. Ой, його треба просто берегти. Дивіться. Я просто в шоці. Дивіться, це вже була, мабуть, наступила, йшла, не замітила. Ну, але дивіться, я просто в шоці.
Дивіться, опеньки. Була півтора тижня тому, їх тут просто не було. Я в тому році знаходила їх тут, але ходила, мабуть, уже місяць, навідувалася, їх немає. І ходжу дуже-дуже обережно, бо, ну, ви розумієте, вони просто дуже крихкі. Ось дивіться, дивіться, яка краса. Дивіться. А, буду обережно їх виймати. Дивіться. Боже. Дивіться, які сімейки. Ой, це що? <laughs> Ну що це, а? Ну скажіть. А? Ну не чудо природи. Капець, закриваю ці містинки. Так, іду далі. Дуже-дуже обережно, дуже обережно, бо ну, тут просто, ну ви розумієте, як станеш, то хоп, і нема букетика. Тому ходжу дуже обережно. Ось сюди, дивіться, букетик. Ну не чудо. Боже, дивіться. Клас. Так, виймаю. Цей букетик виймаю. Дивіться. Ой, клас. Дивіться, які молодесенькі, видно. І вони вискочили в такий холод, да? Ну не було їх півтора тижня тому, їх тут не було. А гляньте, що робиться, боже. Ой, оноде, оноде, дивіться, що робиться. Оноде, ось сюди піді мною. Боже, так. Подивіться, що робиться, капець. Все. Дуже обережно. Але ж молодесенькі, в такий холод вони повискакували. І подивіться, що робиться. Подивіться їх скільки тут. Дуже-дуже обережно. Дивіться. Капець. Видно ж, не перерощі, тільки-тільки. Це що? Ну це чудо природи реально. Теж так і хожу тут, ну представте, ну тут можна. Ну хіба в лісі можна лишні кілограми набрати? Скажіть мені, коли тут такі, знаєте, адреналін, капець. І ось сюди, дивіться, що робиться. Тут нема, а ось сюди, дивіться. Дуже-дуже обережно треба. Такий холод, реально. І ось сюди, іди до мене, мій хорошенький, і оно де. Капець, капець. Дивіться. А, клас.
Ну що це таке, а? Як оце можна назвати? Ну не чудо природи. Як же цю природу не любити? Ну скажіть мені. Ну, я не знаю. Дивіться, краса яка. Далі йду, ось сюди заховався. Ой, клас. Дивіться. Дивіться, дивіться. Іди до мене, мій хорошенький, іди, мій хорошенький. Ой, іди сюди. Іди. Ой. Боже, дивіться, яка краса. Товстенький. Він вдома відійде від морозу. Боже, ага, ось загубила. Йди сюди, нічого не оставляємо. Природа нам дала, все забираю. Так, і дивлюся дуже-дуже уважно. Ой, Боже, дивіться, клас. Це що? Ну це чудо. Опеньки на снігу, да? Не знаю, мене пре, чесно. <laughs> Ну, ми тут разом збираємо з вами, тому, ну, настрій у мене, ви самі розумієте. Ну, це просто бомба. Так, іду далі. Бачите, ага, ось сюди бачу. Дивіться, боже. Який букетик. Так, забираю букетик, забираю, забираю. Ой, іди до мене. Ой, дивіться, боже. Ну, це що можна сказати? А? Ой, дивіться, під листячком, під листячком, під листячком. Обережненько. А ну, достаю. Так, щоб не поламати. Один достала і другий достаю. О, іди до мене. Більше там немає? Ні, нема. Так, закриваємо. Отак. І отут, мабуть, є. Он, дивіться. Капець. Капець. Колись я тут була збирала, але вони були, знаєте, і молоді, і такі старенькі. А тут видно, що вони, ну, скільки їм, ну гляньте, гриби ж вони дуже швидко ростуть. Капець, оце вам і природа. Так, ручку одну. Складаю. Ой, клас. Так, треба ще буду сюди навідатись, може ще тут вони повиростають. Так, іду далі. Далі, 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 десь іще бачила. Угу. Ага, ось сюди бачила. Ось сюди бачила, дивіться. Ой, ой, клас, достала. Ну, ви розумієте, що я в рукавицях, бо ну, холодно мені. <laughs> Ручки вже. Дивіться, клас. І ось сюди, дивіться, яка сімейка. Капець. Так, і ось сюди. Дивіться, дивіться, що робиться. Клас, дивіться. Ну, супер. Так, збираю тут, збираю. Раз, збираю. Два. Так, ідіть до мене. Два. Так, і збираю цю сімейку. Забираю. Ой, ой, ідіть до мене сюди. Ой, все, вийняла. Ой, дивіться. Так, завертаю цю сімейку. Так, іду далі. Далі, далі, далі. Так, далі. Ага, ось сюди, дивіться. Ось сюди. Ой, клас. Ось. Треба все дуже уважно. Ну, тут під листям нічого ж не видно. Так, складаю в цю кучу, видно, бачите, молодесенькі. Ось сюди придівала, дивіться. Ось так. Клас, клас, клас. Так. Так, ось яка сімейка, дивіться. Єс, дивіться, яка сімейка. Клас. Ну не клас.
Так, обдивляюсь цей пеньок. Так, бачу, тут у нас дорослий, хай його, хтось його їв. Так, хай далі їдять його. І тут бачу, у нас он доросле, хай їдять. Так, а ми шукаємо по всьому лісу. Боже, дивіться, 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 скільки їх. Дивіться, дивіться, Боже. Так, а ну достаю. Капець, капець. Дивіться. Ой. Туди, туди. Так, а тут дивіться. Ой. Туди. Так, де ще? Скільки горбиків, Боже. Так, туди. Дивіться, скільки горбиків. Туди. Туди. Єс. А ось сюди прозівала. Так, туди. Дивіться, які капець. Ось сюди. Іди до мене. Раз. І ж молодесенькі. Природа не перестає дивувати. Бачите, тут у нас вже, ано, так, а тут у нас що? Тоже грибочки. Так, сюди скидаємося в кучу. Дома буду вже все перебирати. А тут, а дивіться, капець. Дивіться, які гриби. -5. Дурдом. Я просто в шоці. Так, ну, товсті, які красиві. Клас. Так, і багато. Так, дивіться. Ой, все вам показую, бо у мене, ой, емоції просто, дивіться. Ой, клас. -5, не забуваємо. Дивіться, що робиться. Ой, достаю. Ай, які красиві. Дивіться. Клас. І немає стареньких, ви бачите, ну немає просто. Боже, а тут дивіться, горбик який. Ой. Ой, іди до мене, іди, мій хороший, іди. Дивіться, Боже, -5, капець. А там скільки горбиків. Ой, Боже, капець. Пішла далі. Це в мене роботи не початий край. Ага, а тут у нас що? Ні, це не воно, ідемо далі. Дивіться, горбики. А я в шоці.
В шоці. Складаю в різні міста, кучки складаю, тоді буду збирати, бо це просто, ну, нереально, дивіться. Так, ось тут один загубила, і не один. Гарненькі. Дивіться, так. Далі, ага, ніжки. А і там щось у нас є. Не добрала, дивіться. Тебе не взяла, іди до мене, йди. Сюди і шапинку загубила. Ну, нічого, дома розберемося. Дивіться, дивіться. Дивіться. Ой, клас. Так, сюди. По всьому лісу, дивіться, вон кучі лежать, вон кучі лежать. Ну, знаєте, як люди дрова складають, так у мене грибочки. Так, тут теж ти є, чи тебе тут нема? Ні, немає. Так, це ми вже зібрали, йдемо далі, далі, далі. Так, тут у нас вже наверху немає. Бо, вже й замерзла. Хоч і... А, ось сюди у нас, дивіться, ой, капець. Друзі. Так. А тут, дивіться. Так, друзі, а це вже мої грибочки приїхали додому. Я їх розклала на такій клейонці, щоб вони в мене розмерзлися, тому що, ну, ви розумієте, що вони були мерзли. Я їх не займала, листя з них не збирала. Думаю, хай воно само відійде від цих грибочків, тому що я їх просто поламаю. І ось дивіться, який врожай, клас! Просто при мінус 5, отакі, видно, молоденькі грибочки повиростали. І мерзли, дивіться, їм зовсім нічого немає. Вони просто розмерзлися, і вони у нас живі, знаєте, не такі, ото, щоб там така кваша, да, такі повимерзали, такі, знаєте, м'які, потухли. Ні, вони, наче, бачите, ось сюди тільки виросли. Так що їм зовсім нічого мороз не зробив. Реально, дивіться, який грибочок не візьму. Розмерзлися, зараз я їх помию, почищу. Ой, клас! І всі вони просто супер. Бачите, наче тільки повиростали. Мороз їм нічого не зробив. Усі. Реально. Так, ось яка краса. Так що урожай у мене був просто супер. Щас вам... І ось навіть дивіться, великі, клас. Нічого їм немає. До речі, це тільки одна така сімейка попалася таких дорослих. А так усі-всі просто молодесенькі. Ось дивіться, які. Клас.
І мороз їм нічого не зробив. І ось сюди, дивіться. Дивіться, який урожай, це просто, ну я не знаю, це такий подаруночок мені від лісовичка. Дивіться, краса яка. І багато. Ой, взагалі, я така довольна. Ну, ви мої всі емоції чули. Друзі, тому виходьте в ліс, ідіть на ті міста, які ви знаєте. А ось дивіться, які жирненькі. Ай, дивіться, клас. Щас я прийму вже листочки, можна прийняти. Ай, дивіться, яка сімейка. Ну і що це? Що ви скажете? Ну, клас же. Ось такий морозець їм нічого не зробив. Так що, друзі, виходьте в ліс, дивіться свої старі місця, там теж можуть чекати вас сюрпризи. Друзі, будь ласочка, ставимо лайк, пишемо коментарі, ділимось моїми відео. Зазвичай, щоб їх не пропустити, ставимо, нажимаємо на колокольчик. Так? І бажаю всім миру, добра і до нових зустрічей. Ой.